Вітаю, пані Наталія.
Вітаю вас, пане Олександре.
Да. Вітаю, друзі. Ми з вами в прямому ефірі нашого суспільно-політичного ютуб-каналу Сугоняко Олександр, Міфи і дійсність. Ну, як завжди, друзі, підписуйтесь, пишіть коменти, ставте лайки, розширюйте наші ефіри, щоб ми розширили аудиторію критично думаючих, реально оцінюючих загрози і виклики сьогодення, ну і, безперечно, свідомо обираючих майбутнє. Разом зі мною сьогодні пані Наталія Максіна, громадська політична діячка, керівник громадського об'єднання «Шосткинський актив громад». Ми знову, пані Наталя, відновили місточок між різними регіонами нашої Сумщини, да? Вже, мабуть, не прикордонної, а фронтової Сумщини. Перше питання, Наталя. Як відчуває, що відбувається на нашій малій батьківщині, в місті Шостка, як себе почуває Шосткинська громада, які настрої, от, чим живе північ Сумщини?
<clears throat> Дякую за запитання. А у нас хтось дивиться? Я не бачу. Ви бачите? Є у нас якісь гості?
Ну, гості появляються, да.
Тому що я не бачу, ви, наверное, бачите, да? Ну, що я хочу сказати?
Ну, у мене, да, у мене.
А, мабуть, ваша мала батьківщина живе тим, що красти як востаннє, ну, робити дурощі як востаннє. Зовсім ніхто не зробив ніяких висновків. А зараз мені взагалі здається, що дали просто зелене світло робити все, що ми хочемо, і нічого нам за це не буде. Ну, ось так. А, стратегічні рішення не приймаються, гроші витрачаються на дурню, на клумби по чотириста тридцять тисяч, по двісті тисяч витрачаються на зупинки, яка коштує п'ятдесят тисяч гривень. Медицина в жахливому стані. До речі, буду скоро писати сама ефір. Я посетила два кардіолога, я зрозуміла, що у нас немає ні кардіологів, у нас взагалі нема усіх спеціалістів на сьогодні, нормальних, адекватних, які могли поставити би діагноз, пролікувати людину. У нас немає досі військового шпиталю, хоча наша команда, українська команда волонтерського штабу була ініціатором цього. У нас досі в пріоритеті п'ята колона, громадські діячі не восприймаються взагалі Ні депутатським корпусом, ні головою я не бачу, щоб була якась співпраця. Вони живуть в своєму мірі, землі собі беруть, кіоски ставлять. Таке враження, що я не знаю, це просто якийсь апокаліпсис, ну як для мене. Я не бачу майбутнє у такої громади, по крайней мере, ну вибачте, з таким настроєм і з такими пропозиціями, які вони виходять до людей, ці пропозиції більше завуаліровані, знаєте, як під себе. Досі не розроблений статут, про який я вже казала багато разів. Він відштовхується, ми знову ще раз петицію зробили на сайті петицій. Людей не чують і не бачать. Да, їздять діти, трошки відпочивають. Я так розумію, що це заслуга переважна не міської ради, а заслуга просто тому, що є така спеціальна програма. А державному рівні, да, дітей Сумщини, вони їдуть відпочивати а, там в Ужгород, там в інші такі більш безпечні райони країни. А, якщо хтось не знав, хочу сказати, що наша громада сьогодні зовсім не прозора. Якщо вона була рік тому назад частково прозора, то сьогодні вона ще взагалі не прозора. А прозорий Київ. Київ прозорий. От я побачила рейтинги і зрозуміла, що північні наші громади, Шостка, Глухів, інші, вони не прозорі. Ну і верхушка айсберга е, скасувала рішення заборони партії «Наш край». А, ну, що я хочу сказати? В принципі, по суті, поки позитивного я не бачу нічого для громади. Внутріпереміщеним особам нічого не робляться, ні, ні квартири, да, от не робляться ні ремонти е, тих будинків, які б могли можна відремонтувати би в тих же самих селах, взяти гранти туди, тобто зробити так, щоб люди цивільно колись могли переїхати, а людей дуже багато виїжджає з прикордонних громад. Е, ну, таке враження, що для них війна закінчилась, тому що сьогодні зайшла от даже в інтернет, збирають на стелу, да, для хлопців, де висять їхні фото загиблих. Ну, це позорище. Збирати на стелу, притом а, виділяють гроші, вони збирають з нас, просять, щоб ми на стелу цю скинулись, а притом виділяють такі гроші, я вам кажу, куди попало. Ну, от так от, більш-менш охарактеризувала те, що сьогодні відбувається в нашому місті.
Да. Песимістично.
Жорстока, але це правда. Це правда.
Песим...
Хай вона буде жорстка, але це правда.
Песим... Ну, це ж, розумієш, все ж іде зверху. От, якщо подано законопроект от зараз, законопроект Верховної Раді і буде розглядатися, згідно якого буде накладено мораторій на перевірки тих, тобто дається індульгенція, вибач, на розкрадання для тих, хто займається, да, під час війни, хто займається оборонними заказами, це ж намагання, такий ж сигнал центр дає і на місця.
Під час війни. Так. Мгм.
Тому і на місцях, як ти кажеш, є і непрозорі дії, от, не ті дії, які б мали бути сконцентровані на забезпечення безпеки, підготовки до можливих загострень, бо все ж таки, давай, ну, чесно казати, що Сумщина мала б вже змінити свій статус, бо Сумщина вже не тільки прикордонна область, а по суті це фронтова область, судячи по тому, що відбувається в багатьох прикордонних громадах.
Да. Так.
І поки що небезпека і рівень загострення, так би мовити, він же ж нікуди не дівся. Те, що сказав е, головнокомандувач Сирський, що зупинено, так, поки що нема успіху у, у ворога, але ж вони, е, так би мовити, концентруються, е, додають, у них є такі можливості і людські, і технічні тощо. Тому не, не можна в такі часи, такі важкі часи розслаблятися. Це ж питання фортифікацій, про які вже е, неодноразово казалося на соціальних мережах, їх такий дуже-дуже непридатний стан, хоча можна було це робити. Це багато інших питань, пов'язаних саме з війною, з допомогою Збройним силам, з допомогою армії, з посиленням і військових, і територіальної оборони. От, але, на жаль, бачиш, дуже-дуже це відбувається повільно або не відбуває, не відбувається від слова взагалі. Я так розумію, що місцеве самоврядування у вас теж на паузі, да? От, тобто ті питання, які ти кажеш, хоч прийнято ж закон про народовладдя, де кожна громада повинна мати і свій статут, так би мовити, тобто свої внутрішні правила життя, але все це відклали в якусь таку довгу шухлядку. Да? Це погано.
Вони не, вони, вони не то, що відклали, вони просто чхали на все, що приймаються. По суті, під час війни не так багато приймалось те, щоб покращило наше життя. Да? І один із законів, я вдячна, ну, за це хоча б президенту, багато мене до нього питань, але те, що все ж таки народовладдя було прийнято. Але коли вони дурню всяку підтримують, програми там якісь напридумані, ну, президента вони ж програми всі, всі постійно на сесіях, приймають, встають, аплодують. Ну так президент же прийняв народовладдя. Чого ви ігноруєте? Тому що це просто вони приймають те, що для галочки, а тут же треба працювати. Віддавати якусь владу там народу, щоб він там на щось впливав, там щось йому там не подобається. Ні, громада наша, депутатського корпусу і голови, і все. І амба на цьому. На сьогодні і піти кудись до прокуратури, до суду, до ще якусь. Е, сьогодні людям показали просто одне. Всі роки, що ви просиділи на п'ятій точці, ні хрена не робили, не боролись за свої права. Сьогодні ви все цей геморой бачите на собі, на своєму тілі. Те, що ви ростили стільки років. Я сьогодні кожному кажу, ну так ви ж ходили, посміхались, улибались, ну так отримуйте. І піти ні, нікуди, ніхто тобі не пожаліє. І ніхто тобі не допоможе сьогодні. І виборів сьогодні не буде в ближайший час, ми так розуміємо. І якщо сьогодні вже уряд з Києва переїжджає на запад України, бо що, видите, їм там небезпечно, бо війна ж не закінчується, а переговорів, е, переговори не працюють, виборів немає, а Шмигалю з міністрами там небезпечно. Ми переїжджаємо, а аж куди нам переїхати? Ніхто не сказав. Якщо б вони б жили б тут, би вони б розуміли, да? Які треба приймати закони, що треба приймати. Бо сьогодні вилітає п'ятсот дронів, а на осінь прогнозують тисячу дронів. А антидронової програми немає. А ми досі витрачаємо купу грошей, непонятно на що. Ну так як ми будемо перемагати?
Навіть закон про народовладдя, пані Наталя, він же ж був прийнятий під тиском громадянського суспільства, коли про це не один рік вже ж казали і ти, і я, і багато-багато інших, так би мовити, громадських активістів, які казали, що нічого не треба вигадувати. Ми ж не вигадуємо там, умовно кажучи, конституції або статути громад. Це європейська практика. Європа так працює вже сторіччями. Ми не вигадуємо, так би мовити, повноваження місцевого самоврядування, що воно є суб'єктом публічної влади на містах, що воно є власником всього того, що знаходиться на його території. Це європейський досвід. Так працюють громади у всіх розвинутих країнах Європи. Там же ж сильні громади роблять сильною і країну, і державу. Не треба нічого вигадувати. Візьміть цей досвід, який апробован уже століттями в європейських країнах. Тим більше ми декларуємо, що ми начебто туди рухаємося, в Європейський Союз. І от під тиском оцих ініціатив громадських активістів, і таких, як ти, ти ж неодноразово про це казала, нарешті вони прийняли те, що прийняли, але ж він Не працює, не імплементован, да, і ніхто не заставляє виконувати цей і багато інших законів, які б е, саме, ну, поліпшували і діяльність місцевого самоврядування, і рівень життя людей на містах, бо люди живуть же ж в конкретній громаді.
Не працює взагалі.
От. Я, ти знаєш, от е, нещодавно теж вів прямий ефір, і там зачепили, говорять, ну приведіть приклади якоїсь країни, ну чогось от спитали, а як от працюють місцеве самоврядування там в Швейцарії. Да? От. Так от, швейцарці спочатку вважають себе членами конкретної громади. Тобто Наталія Максіна – член Шосткинської громади. Потім кантону, регіону, да, ну, у нас області, там, Сумщини, а вже потім громадянин Швейцарії.
Угу.
Якщо ти хочеш отримати громадянство Швейцарії, ти маєш стати спочатку членом громади, тебе мають прийняти члени громади конкретно. І коли ти покажеш, що ти сумлінний, відповідальний і законослухняний, через десять-дванадцять років громада може дати тобі, так би мовити, характеристику, рекомендувати тебе, і тоді держава надасть громадянство. Але ж без громади руху нема. Мало того, їх політики, і також ж більшості країн Європи, їх політики починають з громади. Спочатку ти маєш стати е, ну, депутатом міської ради, міської громади або е, селищної громади. І тільки якщо громада дасть тобі, ти, скажімо, проявиш себе, от, е, заслужиш е, відповідну репутацію, е, покажеш як фахівець певної галузі, тільки тоді ти можеш балотуватися в уряд кантону, ну, це як у нас на кшталт обласної ради, правда, з більшими повноваженнями, а вже потім, через п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять років, тебе можуть висунути в парламент країни.
Угу.
По-іншому у них не відбувається. Там не, не буває ньюнеймів, випадкових людей, весільних фотографів, які прийшли там. Без рекомендації громади руху не відбувається не в, ді... в професійній діяльності, не в політичній діяльності. Оце так працює е, самоврядування, так би мовити, в розвинутих європейських країнах. Пані Наталія, ще хотів тебе спитати, як от в цьому році попрацював Шосткинський е, волонтерський штаб української команди? Що вдалося зробити і яка от цікава, мені цікава реакція суспільства, як люди це, ну, відчувають або е, сприймають?
Ну, хочу сказати, що наша команда, українська команда «Волонтерський штаб» працює з перших днів повномасштабного вторгнення. І я дуже рада, що у нас сформувалася така сильна, потужна спільнота. Люди працюють же ж на громадських засадах, люди не отримують за це зарплату, але вони самовіддано, самопожертвено допомагають іншим. Особливо ми допомагаємо людям, які є В П О, да, які виїжджають з прикордонних громад. Я як керівник Шосткинської, да, районної організації, тобто всього району Шосткинського, стикаємося кожен день з цими людьми, і ми максимально даємо допомогу. Також ми допомагаємо і не забуваємо про ветеранські організації, от афганці, чорнобильці, діти війни. До речі, ті ж саме ветерани, які навіть повертаються, не можуть знайти себе. Ви ж розумієте, що коли держава їх брала, да, коли вони не брали, коли вони самі йшли на фронт, вони були потрібні. Коли вони повертаються, на жаль, вони не потрібні нікому. І наша єдина організація, якою вдалося об'єднати от такі ветеранські спільноти, ми спілкуємося, дуже багато з них приєдналося до нашої, вже українська команда «Волонтерський штаб». І ось ми комунікуємо, і я допомогла, об'єднала ці організації як керівниця, склала листа, ми направили з приводу військового шпиталя і міському голові, і обласну раду, і голові військової адміністрації Сумської, і президенту, хоча від президента досі немає відповіді, вже пройшло більше місяця. Направили також Міністерство ветеранської політики. На жаль, вони відповіли, що це не їхні пора, і відправляють листа до Міністерства здоров'я, охорони здоров'я. Тому дуже багато ініціатив ми робимо, допомагаємо постійно, комунікуємо з людьми. Я дуже вдячна всій своїй команді, бо без такої команди ми б не змогли б зробити стільки гарних справ. Але б хотілося б ще, знаєте, цієї підтримки від місцевого самоврядування. Тому що коли ти приходиш на сесію, таке враження, що ми виглядаємо як вороги, знаєте, вороги суспільства. Да, ми приходимо, кажемо, кажемо про те, що є, є на такі дуже багато нагальних проблем, на яких треба звернути увагу, і до тебе от відносяться, знаєте, як ото до ворога. Тобто треба чекати, випрашувати те слово, брати три хвилини, вони ще голосують, дадуть чи не дадуть. В общем, зневаження от таке до представників суспільства сьогодні спостерігаю я кожен день. Я не одна це спостерігаю. Це спостерігається по всій Україні. На жаль, на жаль, ось так. Але все одно ми працюємо Працюємо дуже багато з В П О і допомагаємо, і даже, даже влаштовуємо від української команди «Волонтерський штаб» тренінги, як опанувати ментальне здоров'я, привести нервову систему свою до ладу. Да? Навіть співпрацюємо з брендом таким номер один Amway, який допомагає, теж рекомендує, як пролікуватися, препарати, таке інше. Тобто, ну, ми багато напрямків ведемо. До речі, робимо дуже потужну справу. Ну, тому що ми розуміємо, що цей вклад потрібно вкладати, бо люди п- приходять ем, ну, без нічого. Вони втратили все і їм потрібна просто наша допомога. Спілкуємося також з родинами військовополонених і безвісти зниклих. Я намагаюся як керівниця не пропускати взагалі е, ці події. Вона відбувається м, одну годину, раз на тиждень, в неділю ми приходимо з тим, з плакатами. Тобто нагадуємо знову і знову суспільству, що є е, військовополонені, є безвісті зниклі, і ми повинні стати їхнім голосом. І війна триває, і те, що ми сидимо, п'ємо каву, ми завдячуємо, перш за все, їм. Ну і виховуємо патріотичне м, наше суспільство, бо, на жаль, ми жи- жили в такому проросійському оточенні, бо влада переважно це проросійські політичні сили, да, і тому займаємося навіть і цим. М, Ну, хвилина мовчання підтримуємо, щоб вона була в дев'ятій ранку, щоб люди звикали до цього, зупинялися е, і віддавали цю шану тим, хто вже не пов- не повернеться додому. Тобто багато ініціатив ми робимо, і це все ми робимо разом з командою. Так що я дуже вдячна.
Тобто ви, попри е, наративи з центру е, деструктивні, все ж таки робите багато для того, щоб єднати суспільство. От, якби це влада відповідним чином, чином оцінювала і масштабувала, от навіть простий приклад, якщо Сумщина, ну, фронтова, по суті, то до, до чого тут, особливо в літній період, діти?
Так. Так.
Ну, можна ж було б на літній період, от, е, держава, і це ж невеликі кошти, просто вивести їх в санаторії е, Заходу України, тих же е, львівських громад тощо.
Мгм.
От ми ж е, через громадську ініціативу, ініціативу громад, тільки за ці часи більше п'яти тисяч дітей е, оздоровили в санаторно-курортних е, закладах е, Львівщини через співдружність громад. Але ж це громадська ініціатива, ініціатива громад. Якщо б це масштабувала держава, бо вони ж набагато більше ресурсів, не витрачала на різну, вибач, про те, про що ти казала, дурню, там, щити там мільйони або якісь ремонти не потрібні зараз, а потурбувалась би не тільки перед виборами про своїх людей, особливо про дітей, бо вони ж наражаються і на небезпеку, і постійно живуть, так мовити, в стресі через ці хлопки, через бомбування, через ризики.
Тим більше, що школ зараз же ж нема. Можна ж було планово на цей літній період, на період, який, скажімо, можливі загострення на фронтах, а, а фронт уже ж на Сумщині, на прикордонні Сумщини, можливо хоча б потурбуватися про майбутнє покоління. От оце ж, в тому числі і про те, про що ти кажеш, більш давати сигналів, які єднають суспільство, а не навпаки роз'єднують, роз'єднують. Особливо в ці непрості часи. Тільки витримка і єдність може допомогти Україні, нашому суспільству, нашій країні зберегти свою незалежність і витримати цю важку е, війну, е, якої поки що.
Я хочу сказати, що ми не то, що витримаємо, ми витримаємо, ми переможемо і ми відбудуємо. І хоч би хто там не казав, Україна була, є і буде завжди. Я в це вірю, і ми все зробимо для цього. Попри все, попри страшну корупцію, попри нерозуміння, ми все зможемо, ми все витримаємо і переможемо обов'язково. Я в це вірю і я це знаю.
Чудово. От на цій волні, пані Наталія, будемо прощатися. Друзі, з вами були Олександр Сугоняко і Наталія Максіна. Підписуйтесь на наш суспільно-політичний канал Сугоняко Олександр Міфи і дійсність, щоб ми розширювали нашу аудиторію критично думаючих, реально оцінюючих загрози, виклики сьогодення, ну і, безперечно, свідомо обираючих майбутнє. Все буде Україна. Пані Наталія, тримайся, до зустрічі.
До зустрічі.